Досвідчена команда, яка грає вже протягом двадцяти років. Сумські ворони набирають обертів популярності та стрімко входять до лав найсильніших гравців в Україні. Багато з них мають звання майстра спорту або є кандидатом у такі. Деякі грають за національну збірну. Є бейсболісти, які проявили себе в іграх за останні роки – Євген Василець та Станіслав Силантьєв. Для команди цей сезон почався вдало, потрапили у групу зі ще молодими колективами. Зіграли три тури, всі домашні. З абсолютною перемогою вийшли у фінал до квартету найкращих.
Все игры прекрасны были, хорошо отыграли, все довольны выигрышами.
Нарівні з бейсболом грають і у хокей, тож спортивний тонус не втрачають, бо займаються цілорічно.
Постоянно э, упор идет на основную физическую подготовку, то есть мы также зимой играем в хоккей, что тоже немаловажно. Каждый игрок по-своему все запоминает. У каждого кто-то хочет сильнее ударить, кто-то хочет очень красиво поймать. У каждого свое.
Нині готуються до фінальних ігор. Підхід до тренувань доволі простий, у розслабленому режимі. Три рази на тиждень зустрічаються, аби вдосконалити техніку, а у вихідні безпосередньо грають. Такого підходу, за словами тренера, поки достатньо, щоб боротися з існуючими суперниками. Ворони вийдуть грати на поле в Іллічівську вже першого серпня. Їх противником у півфіналі буде місцева команда. Також до фіналу вийшли колективи з Києва та Полтави.
Мы настроены забрать кубок и привезти домой, это однозначно. Э, Других вариантов быть не может. А там, как говорят, мяч круглый, куда полетит, никто не знает.
У майбутньому сподіваються на вихід у дивізіон А, де суперниками сумчан стануть елітні команди, і завдання у воронів будуть більш складніші. Марина П'ятаченко, Олександр Гордус. На часі спорт.